А от у Києві розпочалася 24-годинна конференція про вплив війни Росії проти України на українських жінок і вплив українських жінок на війну. А називається цей маратон W2U, тобто Women to Ukraine. На місці зараз перебуває моя колега Наталія Ткачук. Наталю, мої вітання. Отже, кілька слів про цю подію. Чи дійсно всі будуть оцей марафон дотримуватися так званого таймінгу 24 години?
Дякую вам за запитання. Це моя улюблена тема для професійна для розмови.
Вітаю, Женю. Дійсно, буквально півгодини тому розпочався маратон Women to Ukraine.
Професійна любов, тема реабілітації і побудова. Знаєте, ми організовували під час війни, десь влітку, поїздку колег з різних міністерств до Ізраїлю, як подивитися, як працює і повчитися, як працює їхня система реабілітації в Ізраїлі.
І, власне, дійсно протягом 24 годин, тобто цілу добу, сьогодні і завтра, спікери будуть говорити про вплив війни на жінок в Україні та за кордоном, і про те, як наші жінки наближають перемогу України.
Коли приїхали наші колеги, я зрозуміла, що в принципі ще десь півроку і ми в Україні матимемо найгіршу систему реабілітації.
Адже ми знаємо, що вони і боронять країну в лавах Збройних сил України, вони волонтерять, вони збирають кошти і просять зброю з трибун світових парламентів.
І там це частина моєї професійної гордості, я надіюсь, що нас як країну це вийде.
Яка мета цього заходу, я запитала безпосередньо у організаторів, тож давайте послухаємо.
Що важливо по реабілітації? Ми, як країна, в війну ми впровадили міжнародний класифікатор
Дуже поглиблюють проблеми жінок, і жінки першими відчувають на собі весь тягар від сексуального насильства, з яким зараз стикаються жінки в окупованих територіях, до того, що жінки втрачають гроші, перенавантажені хатньою роботою, волонтерством. І про це потрібно говорити, але в той же час ця війна нам показала, що жінки не є тилом, не є підтримкою чоловіків. Вони повноцінно воюють на всіх фронтах.
засоби реабілітації, в тому числі протези, коляски, все, що потрібно людині в такому стані.
Тут сьогодні зібралися і представники влади, а також громадські активісти та активістки, волонтерки, військовослужбовиці, журналістки і просто лідери думок.
Але це дуже була неправильна і історія, тому що людина втрачала як мінімум півроку часу реабілітації, активної реабілітації. Ми зараз змінили цей підхід і фактично з впровадженням міжнародної класифікації функціонування суть змінюється реабілітації, бо реабілітація надається уже з першого дня захворювання чи травми.
І от, власне, вступне слово на початку конференції мала заступниця керівника Офісу президента України із соціальних питань Юлія Соколовська. Пропоную її також послухати.
Тобто людина, потрапляючи сьогодні воюють, знаходять гроші на зброю, знаходять гроші на якісне спорядження. Українські жінки волонтерять у найгарячіших точках. Українські жінки керують великими сферами і політиками. Українські жінки ведуть переговори на всіх міжнародних площадках. Війна також несе і загрози для гендерної рівності, для соціальної інклюзії, для рівних прав, доступу до рівних прав і можливостей жінок. І тому не можна ні відкладати, ні замовчувати питання гендерної рівності. І тому для держави також це є пріоритетом на сьогоднішній день питання гендерної рівності. Можливості далі продовжувати нормальне життя.
Власне, перша частина цієї цілодобової конференції в Києві триватиме протягом 10 годин.
Більше того, зараз також у лікарні вводяться фактично протезисти, щоб людина вже, знову ж таки, одразу могла бути забезпечена протезом.
Надалі марафон підхоплять колеги з інших країн світу і, власне, вони долучатимуться вже до конференції у онлайн форматі.
І інший напрям, який дуже важливий, це фактично протезування і створення, знову ж таки, України як центру, я для себе це бачу як центр протезування.
І дійсно таймінг, ось ці 24 години, ціла доба буде дотриманий. Колего, тобі слово.
Тому що
Дякую, Наталю. Це була Наталія Ткачук, наша з, власне, 24-годинної конференції, яка називається W2U. Ну і от ви сховали Наталю, але я б хотів насправді кілька слів сказати. В Наталі сьогодні день народження. А Наташ, ну, якщо дозволять колеги, я тебе вітаю з днем народження. А вона пішла, не захотіла слухати. Ну, почула. Наташ, я тобі бажаю в твоєму житті особистому якнайбільше перемог, а особливо тієї однієї, якої чекають зараз всі українці. Дякуємо тобі. Наталія Ткачук, наша кореспондентка, була з марафону, вмикалася We Women to Ukraine зараз.